Привіт! Кожна з нас, дівчаток, завжди прагне виглядати на мільйон. В теперішніх реаліях не завжди є можливість відвідати салон краси чи спа. Тож я пропоную підбірку гаджетів, які допоможуть вам сяяти за будь-яких обставин. Очищаюча щітка для обличчя – незамінний помічник для кожної жінки, що мріє про здорову і красиву шкіру. Зазвичай для цього ми ходимо на всілякі доглядові ритуали до приватних кабінетів, клінік чи салонів. Проте цей дивогаджет здатен подарувати дійсно якісне домашнє очищення шкіри, що можна порівняти з просунутими салонними процедурами. За допомогою електричної щітки ви зможете позбутись акне та постакне, покращити тонус м'язів обличчя, зробити мімічні зморшки менш помітними, підвищити ефективність вашого догляду за шкірою. Сироватки, есенції, креми, маски та інші засоби нарешті почнуть працювати. Відкриті пори після якісного очищаючого масажу з гаджетом будуть краще сприймати та поглинати корисні речовини. Епілятор для обличчя являє собою компактний прилад для видалення волосся. Маленька епіляційна головка дозволяє видаляти коротке та тонке волосся з будь-яких ділянок – над верхньою губою, на підборідді, над і під бровами. Зазвичай має витягнуту форму, що нагадує ручку. Таким чином він зручний для точкового використання. Завдяки цьому гаджету можна видалити волосся з цибулиною, що гарантує гладкість шкіри на два-чотири тижні без щетини. Нові волоски ростуть більш м'якими і тонкими. І, звісно, епілятор для обличчя ефективніший в роботі, ніж звичайний пінцет. За один оберт головки машинки видаляється близько ста-двохсот волосків. Фотоепілятор для тіла – гаджет для епіляції методом видалення зайвого волосся на тілі, що працює за допомогою світла з високим імпульсом. Такий спосіб знищує клітинки волосяного фолікула, що не тільки сповільнює ріст волосся, але й повністю його припиняє. Перевагами фотоепіляції можна вважати відсутність травматичних ушкоджень шкіри і судин, практично безболісне і швидке від п'яти до тридцяти хвилин проведення процедури, компактність приладу, зручність використання і відсутність спеціальних навичок для роботи з фотоепілятором, можливість видалення волосся в різних зонах. Як працює фотоепілятор в домашніх умовах? У процедурі використовуються світлові хвилі, які вибірково впливають тільки на власний пігмент – меланін, не зачіпаючи інші пігменти. Отримуючи світлову енергію, меланін перетворює її в теплове випромінювання. При поглинанні світла меланіном відбувається нагрівання волосяного стрижня, фолікула і капілярів. В процесі фотоепіляції теплові хвилі сприяють згортанню крові в капілярах, що живлять цибулину волосу. Це блокує кровопостачання фолікула і надходження в нього поживних речовин. Такий гаджет дозволить отримати гарні нігті на руках та на ногах у найкоротші терміни. З електричним набором для манікюру та педикюру ви можете ефективно доглядати за нігтями в домашніх умовах. Сучасні гаджети оснащені акумуляторами, які можна заряджати. Це дуже зручно, адже окрім ергономічної форми приладу, великої кількості насадок, ви ще й не будете плутатися в кабелях та дротах. Також часто такі набори дозволяють доглядати за шкірою стоп та п'ят.
Щоб стати власницею красивої укладки, не обов'язково відвідувати перукаря. Фен-щітка вважається незамінним інструментом для дівчини, особливо при щоденному митті волосся. З нею можна швидко підсушити волосся, надати йому потрібної форми, створити гарні локони чи додати волоссю об'єм. Деякі моделі навіть оснащуються функцією іонізації, яка прибирає статичну електрику і надає волоссю шовковитості. Цей гаджет має можливість подавати не лише гарячий потік повітря, а й холодний. Для чого потрібна опція холодного повітря? Її основне призначення – фіксація укладання після дії теплом. При використанні цієї опції можна закріпити готову зачіску і надовго зберегти її форму. Що б не сталося, завжди приділяйте час собі, бо кожна з нас прекрасна. Бережіть себе і до нових зустрічей!